Створити класний конверсійний лендінг не так просто, як здається. Ось шість основних порад для створення ефективного лендінгу. Перший головний елемент – це заголовок. І це перше, що бачать користувачі на сайті. Тож зробіть його максимально зрозумілим і привабливим. Друге, без чіткого заклику до дії лендінг просто втрачає сенс. C T A має бути легко помітним, яскравим та спрямовувати користувачів до наступного кроку, а саме заповнити форму та залишити заявку. Користувачі хочуть знати, як ваш продукт чи послуга допоможуть їм. Тож описуйте не тільки характеристики, а й вигоди, які вони отримують, якщо скористаються вашою пропозицією. Наступне – це візуальна складова. Вона важлива для першого враження. Використовуйте якісні зображення та продуманий дизайн, щоб підкреслити вашу пропозицію. Люди більш схильні довіряти, якщо вони бачать приклади реальних відгуків чи успішних кейсів. Тож додайте соціальні докази на ваш сайт, а саме відгуки, кейси або ваші досягнення для створення максимальної довіри до вашого продукту. І на завершення. Форма для заповнення повинна бути простою і зрозумілою. Не перевантажуйте її зайвими полями. Залиште тільки основне, що потрібне для першого контакту.